Ніхто не може навіть близько оцінити ту глибину того всього, що він зробив і як він постраждав. Тому ну, не треба додавати до його жертви нічого, ніяких своїх там додавати якихось, якихось своїх видумів. Треба просто приймати його жертву, приймати його силу його ран і через силу цих ран отримувати зцілення для своєї душі. Написано в Біблії, що каже, він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Це те, що робить Бог, його одне з імен є Яхве Рафа, Господь лікар наш. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Ісус каже, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Сьогодні дуже багато людей зранених серцями, зламаних на дусі, зламаних, ну, в своєму житті, десь через якісь травми з, з різних періодів свого життя, через стреси, через яких так багато в тому суспільстві сучасному, через ті різні депресії, через ті різні всякі демонічні впливи, через, через то все, що навколо світ, він такий, він такий жорстокий і такий, такий безбожний. І дуже багато людей поранених сьогодні. Ісус їх всіх закликає і каже, що, і каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. І каже, ви знайдете спокій душам своїм. Якщо тебе сьогодні Якщо тебе сьогодні болить душа, якщо тебе сьогодні серце твоє не на місці, то не залишайся в своїх смутках, в своїх розчаруваннях, в своїх депресіях. Прийди до Ісуса, відкрий своє серце Йому, відкрий своє серце, і нехай сила Його ран, вона зцілить твоє серце, тому що Він на те постраждав і на те прийшов для того, щоб силою своїх ран, в тому числі, щоб зцілити твоє серце і зцілити твоє життя.